Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. У нас декілька днів після дощу було прохолодно, і я ж бігом купу вже роботи зробила, і на сьогодні поки ще не спекотно так сильно. Хочу зробити профілактику обробки ґрунту від шкідників. Ну, різні там бізаром покажу, які там шкідники. І стою біля гортензії, хочу вам показати цю красу. Дивіться, Silver Dollar, така волоть крупна, і самі квіточки дуже крупні. Дивіться, я оновила, і які гарні гілочки і волоті. І вчора сиділа біля ставочку на гойдалці, і ввечері щось мені так е, запахло, таке ароматне, приємне. Думаю, що ж це може так пахнути? Ну, є один там кущик, ось е, пітунія, забула, як вона називається, бо вже давно не саджала. Один кущик пітунії, але де гойдалка, де вона, думаю, не може вона так пахнути. І що, пішла нюхати все навколо.
Єдине, що могло тут ароматити біля гойдалки, це або ось та гортензія деревоподібна, або ось ця. І що ви думаєте, я понюхала, я навіть не знала, що отака волотиста може теж бути ароматна. Те, що та в мене з фертильними і стерильними квіточками ароматна, я це вже знаю. Хоча минулого року я ще не знала. А ось що така може бути ароматна, причому така ароматна, що я от тут сиділа біля гойдалки, на гойдалці біля неї, і я відчула аромат. Не знаю, що це за сорт, це мені прийшло як подарунок. <laughs> Зараз буду нюхати всі волотисті гортензії. Silver Dollar не пахне. Ось ця пахне, ну, добре так відчутно. Skyfall вчора понюхала. Виявляється, Skyfall, ну, мій Skyfall, я так думаю, що це він. Ось є декілька квіточок, схожих на гіацинтові. Він теж ароматний, не такий, як та попередня, але теж ароматний. А от Silver Dollar зовсім, зовсім не ароматний. Вчора позрізала малину суху, прорідила, вирізала вже стару малину, яка відплодоносила, ремонтантну підв'язала. Ще є трошки, бачите, ось малинка. Це ще з першої залишилась гілочка, а це вже буде ось другий врожай. Зірвала перший перчик солоденький, вже червоний. Дивіться, який він прикольний, плаский-плаский. Ну, будемо пробувати сьогодні. Чи солоденький. Такий він е, тугенький. Потім розріжу, покажу. Ось я розірвала його. Ось такий він. Бо потім забуду. Гогошари називається цей перчик. Тов, товсті стінки в нього. Такий товстенький. Ось цим буду ґрунтовим інсектицидом Робити профілактику. Зараз, зараз покажу. Ось тут, бачите, тут для боротьби з такими, як дротяник, медведка, личинки та імаго хруща, жужелиця, підгризаюча совка, нематоди, довгоносик, багатоніжка, мурахи та інше. Ось тут малюнок є для чого. І період очікування, зверніть увагу, десь я бачила, десь, десь, десь. Ось тут, мабуть. Період захисної дії дев'яносто, шістдесят дев'яносто діб, а ось період очікування тридцять діб. Тобто не можна обробляти те, що ви вже їсте. Овочі, фрукту, ягоди, цим не можна обробляти. Високотоксичний для бджіл, риб і водних безхребетних, тому обережно. Я буду додавати от ось оцю ємність. І через крапельне в мене буде оброблятися вся ділянка. На цю ємність півтора куби, ось написано пів, півтори тисячі літрів, я додаю п'ятсот мілілітрів. І зараз що я зроблю? Тут же в мене крапельне кругом, то я зараз буду перекривати, перекривати. Ось тут є в мене краники, і я все буду ось так перекривати. Не дуже зручно. Отак. Оце дуже зручно, що чоловік зробив мені краники на кожну майже гілочку. Півонії перекривати не потрібно. Тут огірки і помідорки перекрию. І полуниця не скоро ще буде другий врожай, а ось перчик, перчик треба перекрити. Ось так. Перед тим, як розвести препарат, обов'язково треба пролити, щоб земля була волога. По вологому обробляється.
Після того, як я оброблю, а розводити потрібно цей препарат, ну краще, якщо відстояна вода. Тому я вчора пролила крапельним кожну гілочку. Сьогодні я пролью бізаром. І через годину, вже якраз вода тут відстоялась, я розведу бізар, пролью, і через годину бак наповниться, і я знову пролью трошечки там по десять хвилин, пролью зверху чистою водичкою. Для того, щоб зараз, коли я буду проливати, розведу бізар, щоб не поступала туди водичка, то я перекрию краник на крапельне. Ось тут, бачите, тут по цій трубі йде водичка. І ось тут я перекриваю ось цей краник, і водичка свіжа не буде поступати і не буде змішувати мені з препаратом, щоб не розводити його, не був слабший розчин. Ну все, буду робити. Де ще я поперекриваю? Це оці, бачите, форсуночка я закрию. Все, що навколо ставочка, все я позакриваю, тому що іноді ставок ми забуваємо трошки і виливається водичка сюди. Тобто може змішатися, щось попаде у воду, у ставок, а для риб воно небезпечне. Тому оце все, всі форсуночки тут позакриваю. Якщо тут і є якісь підгризаючі, ну так і буде, що робити. Але життя рибуляк, ось бачите, всі форсунки зараз поперекриваю. Ось так поливається.
І так кожну гілочку я, кожну грядочку, гілочку пролю, а потім вже через годину чистенькою водичкою знову. Шада, бачите, яка шкода. От вчора я нарізала і вже не було сили винести це, думаю, на завтра залишу, а вона ж тут не може ходити. І ось вже нарила, показала мені, що потрібно було прибрати одразу. Лінтяйка не хоче обходити навкруги. Взяла, нарила мені. Хочу показати вам. Вже кущик засох черіки. А ось цей, це насіння ще з старого дому. Декілька років, мабуть, три-чотири не саджала, не сіяла. Зараз спробувала, але от єдиний кущик такий врожайний, а цей щось такий не дуже. А тут, бачите, це теж з давніх, з давнього насіння, це сорт називається хурма. Смачний помідорчик, і ці смачні, але дуже вони такі вередливі і хворіють. Тому так, спробувала посадити, але, мабуть, краще нові сорти саджати, хоча ці смачні. Ну і трошки троянд вам покажу, як без цього вони квітують, то треба показати красунь. Невеличка красуня малинового кольору, дуже приємного, навіть трошки іноді вона трошки віддає фуксієвий, а іноді навпаки десь в червоний. В залежності від сезону, року, погоди, не знаю, що так на неї впливає, але ось вона іноді міняє. Дивіться, який жирний, яка гусінь жирна сидить, а, і жере. Виходь звідси. Не знаю, хто ти, але виходь. Трояндочки з облегшенням здихнули. Ці печуться, тому що тут немає сітки, тут не натягнуто. Наступного року я понатягую кругом. Це SweetFlow. Бачите, вона просто засушилася, бідненька. Висохла. Поряд починає другу хвилю квітувати LovelyLidia.
Квіточки міленькі зовсім на другу хвилю, зовсім міленькі, але такі ж яскраві. І більше показують серединку. Прямо одразу розквітла і серединку показує. На першу і останню хвилю такого немає. Красуня. Люблю спрейки, вони завжди щедрі. Особливо оця. Вона красуня. Алегрія. Алегрія теж дуже вдячна, щедра троянда. Дуже. Дав трошки квіточок клематіс. Пулі, здається, він так називається. Вже не махрова квіточка, вже звичайна. І не така велика, але все одно літо, така спека. А він ось радує квіточками. Так, що тут в розарії в нас? В нас Августа, як завжди, вона красуня. Вона не боїться спеки. Ну і тут же щось я натягнула їм, то їм так добре тепер. Трипсів вчора потравила, тепеки поклала аж десять грамів. Мені здається, що я трошки навіть припалила ось кінчики, а може це і не за того. Ну, трипси ж, звичайно, є. Тепер мені потрібно, вчора я побризкала, тепер післязавтра по графіку. Дай Боже, нічого не буде, не помішає, не завадить, то я ще раз оброблю. Eisvogel. І якраз буду післязавтра обробляти, то ще раз додам свіч. Тому що я тільки один раз обробляла, а потрібно два. А іноді, якщо вже таке прямо запущене, то і три. Ще є пуп'янки, буду квітувати. Сподіваюсь, трипсів я все ж таки переможу. Не відступлюсь.
Принцеса Шарлін де Монако. Хто це пахне, не знаю, але дуже приємний аромат на відстані. Або це Августа, бо тут всі ароматні, і принцеса Шарлін ароматна, і Августа, і, здається, Eisvogel теж. Так, це Eisvogel, вона найароматніша. Аромат парфумів, мені здається. Починає другу хвилю Tradescant. Перша квіточка. Не така темна, як в нього на першу і останню. Але добре, що квітує. Мені дуже подобається поєднання цих двох троянд Ешлі і Традесканта. Ну, так само Tradescant і Августа добре. От так я наведу. Теж добре поєднується. Ну, мені так подобається, може комусь і ні. У кожного свій смак. Ешлі. Ось, бачите, ці вже розкриваються більш-менш цілі. Тому що були обробки, був свіч обробляла, і вже бутончики ті, що пізніше, вони вже розкриваються не такі покоцані. Мила трояндочка. Троянда BlueGirl. Попеляста трояндочка. Трошки з кавовим відтіночком. І вона ще й ароматна. Ось бутон як виглядає. Колір приємний такий. Ось хтось зламав з бутончиком. Мабуть, коли сітку натягували. Оф, макароза нещастячко. Отака вона завжди стоїть на другу хвилю. Завжди. Скільки років вона завжди отак виглядає на другу хвилю. Потім виправиться. Оці молоденькі підуть і вже буде прохолодніше. Кліщик відступиться, хоча я обробляла, але вона отак виглядає.
Може, в якомусь іншому регіоні вона виглядає краще. Баронеса. Баронеса. Навіть попри те, що вона посаджена навесні, пересаджена, вірніше, вона все одно щедро видає багато бутонів. З цього боку Августу покажу, дивіться, як же ж вона радіє, що ми прикрили цю, цей розарій сіточкою від сонця, і вона прямо така вдячна. Такі кольори. Не випалює, добре їй так. Артеміс. Артеміс квітує, квіточок багато, все одно трошки підпікається навіть під сіткою. Ну що ж, в нас така погода, аерогриль. Ще якщо вітер, то точно аерогриль. Ну, підпікаються тільки ті квіточки, які вже довго розкриті. А ті, що тільки розкриваються, ось як ця, то ті гарно виглядають. Роза чотирьох вітрів, флорибунда. Хоча в мене вона, ну, я б не сказала, що це флорибунда. По одній квіточці веде вона себе як чайно-гібридна. А ось поряд чайно-гібридна адмірал, то навпаки, бачите, і квіточок дає ось багато на гілочці. Дивіться, яка вона красунька, така гілочка. Вся набита, набита, а колір який. Ух, аромат в неї який. Дуже гарна троянда і за кольору, і за аромату. Пелюстки такі ось відливають оксамитові, наче. Дуже гарно. Бачите, коли розкривається, всередині аж чорна. Ну, це такі бутони, я б сказала, що це не, незвичне, незвичне розкриття. Це за спеки вона така, наче засохла зсередини.
Зараз підійду до Енрі Дельбар. Енрі Дельбар. Знаєте, думала її, чесно кажучи, викопувати і комусь віддати, в кого є де посадити, ну, десь в напівзатінку, бо в мене вже немає. Мені ще потрібно пристроїти кудись блюфою у затінок, теж шукати місце. А ця дуже велика троянда. А ось дивлюсь, що коли натягнули сітку, то вона, ну ось ця квіточка вже чотири дні стоїть. Ну, правда, в нас і не було такої спеки, як раніше. Але стоїть і розкрила, і показала квіточку. Ось ця прикривається ще й гілочками від сонця, то вона взагалі шикарна. Подивлюсь, може, все ж таки наступного року одразу буду натягувати сітку. Придбаю якусь такого кольору, є зараз пісочного, щоб вигляд був більш-менш привабливий. Ну, гарнюся, сонячна, люблю жовті квіти. Такі вони сонячні. Махрова квіточка. Шада, як ковбаска, розвалилася. Шадусік. Тут прохолодно. Такий закуточок. Мері Енн почала другу хвилю. Тут такий квітучий закуточок. Тут інка жовтенька. Yours in continued friendship. Ось вони поряд. Інка така у бутоні аж лимонного такого кольору. І доквітає вже Емільєн Гійо. Навіть Емільєн, бачите? Отакий рік в нас, що навіть Емільєн, коли вже довго розкритий, днів п'ять, ось так підпікається. Хоча сказати, що в нього недостатньо поливу, ось воно все вологе. Деякі кущі стоять навіть аж зеленим покриті, наче мохом.
Вже ось-ось буде цвісти Нортенгерське аббатство. Ну, теж така квітка, не така, як завжди. Бачите, зелена серединка. Моя жовта красуня. Гарна, навіть на другу хвилю вона гарна. Посадила я під пляшку, не знаю, чи приймуться живці. Навіть не заглядаю туди. Другий кущ Августи вже доквітає. Зовсім залишилось зовсім небагато. Гілочок ось дві з пуп'янками, а ті всі доквітають вже. Так само, як і ювілей принца де Монако. Але в нього ось є, це не знаю, яка хвиля у нього. Один. А, це друга запізніла гілочка. Ось це вже третя буде. Такий аромат стоїть біля розарію. Приємний. В мене тут взагалі-то більшість так, троянд, які мають аромат. Дуже мало таких, що не мають. Навіть не знаю, які троянди не мають. Це, мабуть, тільки Хайнц Вінклер. Ну і моя жовта, вона теж слабка, слабкий має та, що без назви. А так всі, всі з ароматом, всі ароматні. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, поради, вподобайки, репости. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим славним воїнам за захист нашої батьківщини. Нехай Господь поверне всіх додому, родинам терпіння і сили діждатися їх. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!